Російська діджей Катя Гусєва, яку деякі тривалий час вважали тією самою коханою путініста співака Філіпа Кіркорова, для якої він пришив собі нові частини тіла, розповіла неприємну історію про співака. За інформацією пропагандистських ЗМІ, Гусєва згадала, як Кіркоров викинув її посеред дороги з машини в США. За словами діджейки Гусєвої, кілька років тому вона разом із Кіркоровим їздила в Майамі. Там вони посварилися вщент. Про це докладніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. За її словами, нестриманому Кіркорову хтось подзвонив, і розмова була явно не із приємних, тому він, щоб скинути пару, сів за кермо свого спортивного авто і втопив педаль швидкості. Він сідає в машину і каже: «Не переживай, Гусєва, все буде нормально», і тисне на газ. Загалом їде шалено. Причому ще виїжджає на зустрічну смугу, спеціально показуючи, що робить якісь неправильні маневри. В один момент я не витримую і просто кричу матом: «Зупини машину, я більше не можу». І він реально зупинився посеред траси. Каже: «Йди куди хочеш», згадала Гусєва. Сам співак-путініст Філіп Кіркоров з грудня 2023 року вважався в країні-агресорі персоною нон-грата через участь у голій вечірці Івлеєвої. Однак після того, як його буквально за барки привели на окуповані українські території виступати перед пораненими окупантами, Кремль змінив гнів на милість. І вже 25 лютого артист в новому образі виблискував на місцевій музичній премії в якості ведучого. Примадон виявився напрочуд балакучим і охоче йшов на контакт з журналістами. Звичайно ж, головною темою було скасування Кіркорова. Йому блокували рахунки, викреслювали зі знятих фільмів, музичних програм і корпоративів. Однак після удаваного каяття, в яке абсолютно ніхто не повірив, Кіркоров, схоже, переконав себе, що забуття, якому його всерйоз мали намір віддати, його власне рішення, а ніяк не влади країни-окупанта. Йому нібито потрібно було перезавантажитися, тому він і зник з інформаційного простору. Про це Філіп розповів РосЗМІ. Я відпочивав, більше думав, більше читав, сам з собою розмовляв. Мені було цікаво по душам поговорити з самим собою, тому що зазвичай це все якісь діалоги. А ось з самим собою дуже рідко вдавалося останнім часом, тому що ця гонка, вона, звичайно, мене дуже виснажила. Гастролі, концерти, зйомки. Потрібно було взяти тайм-аут для того, щоб перезавантажитися, розвантажитися. Хтось скасовував Кіркорова. Я сам себе скасував, тому що я втомився від себе, таким, яким я був останнім часом. Мені стало нудно з самим собою. А якщо мені стало нудно з самим собою, то визнаю, що і публіці стало нудно, так? Заявив Філіп Кіркоров. Нагадаємо, що Кіркорова за участь у голій вечірці Насті Івлеєвої покарали рублем.
Від його послуг відмовилися на передноворічних концертах і корпоративах. Багатьом ця міра здалася надто м'якою, мовляв, грошей у артиста до біса, він покарання навіть не відчує. Однак Кіркоров відчув, адже насправді весь зовнішній лиск і розкіш, якими намагається хизуватися співак, не більше ніж пшик та прийом для замилювання очей. Про це в РосЗМІ розповів концертний директор Сергій Лавров. За його словами, Примадон справді мав багатомільйонні гонорари, але ніколи не вмів економити. Через це Кіркоров великих заощаджень не має, витрачає все до копійки, а подейкуди і влазить у борги. Не можу сказати, що в Кіркорова багато грошей. Він завжди жив одним днем, особливо коли стосувалося питань підготовки його нового шоу. Туди просто всі бабки вкладалися. Він вкладав усі наявні в нього гроші, брав кредити. Скільки грошей йшло на костюми та декорації. Кіркоров у цьому плані завжди жив за принципом «бачу мету, не бачу перешкод», каже Лавров. Проте, не дивлячись на це, Кіркоров продовжує всіляко намагатися вислужитися перед диктатором Путіним. Останній раз він вирішив висловитися про Аллу Пугачову. На одному з ефірів шоу «Зірка» на пропагандистському РосТБ Кіркоров назвав Пугачову бабусею. Але потім він виправився та додав, що Пугачова все ж таки не бабуся, а подруга. Ясна річ, що судді шоу, які підтримують політику Кремля, почали заливатися сміхом, адже решта публічних людей у країні-окупанті РФ ніяк не можуть пережити, що Примадонна має сміливість публічно висловлюватися проти війни в Україні, яку розпочала Росія. До того ж, Пугачова разом із чоловіком Максимом Галкіним та дітьми залишила Росію і поїхала жити до Ізраїлю. Передбачається, що таким чином путініст Кіркоров відповів Максиму Галкіну, адже гуморист дуже часто дотепно висміює Філіпа зі сцени. Друзі, а що думаєте про Кіркорова ви? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, дякуємо вам за перегляд.